Труднощі із призовом буковинців на службу в АТО пов'язані з тим, що військовозобов'язані масово виїжджають за кордон або ж не проживають за пропискою. Крім того, багатьом надається відстрочка.
Генеральній прокуратурі України указом президента від тридцятого січня цього року запропоновано організувати разом з Міністерством оборони України чергування працівників прокуратури у військових комісаріатах.
Отож, працівники місцевих прокуратур уже розробили графіки, за якими чергуватимуть у військкоматах. Минулого року чимало чоловіків ухилились від призову. Особливо відзначились Вижницький, Сторожинецький, Новоселицький, Кельменецький та Герцаївський райони області. Десятьох осіб засудили за це до двох років позбавлення волі, щоправда, з іспитовим строком.
На даний час у провадженні органів внутрішніх справ області перебуває ще сімнадцять кримінальних проваджень, розпочатих у поточному році за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України.
Крім того, правоохоронці почали розслідування стосовно осіб, які організували акції з перекриття доріг обласного та державного значення у Сокирянському, Глибоцькому та Новоселицькому районах у минулому році. За ці правопорушення десятьох громадян притягнуто до кримінальної відповідальності. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.